84-й каркас Артем дов'язує. Ну, це в нас саме каркаси на палі, друзі, на несучі стіни діаметром 25 см. Ну і хлопці вже он скільки накрутили щитів. В принципі, на цьому цю серію і закінчуємо. В наступній вже дивіться, друзі, вже ми підготувалися і починаємо заливати наші палі. Їх дуже багато. І саме наступне відео буде про будівництво палі. 56. Ну і все вірно, друзі. Починаємо, друзі, ми починаємо будівництво наших паль. 56 плюс нам у вагончику ще є трохи цементу, друзі. Як бачили в попередньому відео, вже почали ми щити будувати. Наші каркаси, друзі. Сьогодні вже приїхав цемент. І ми починаємо зараз будівництво, друзі, наших паль, які ми почали в тому році. Але потім трошки все пішло не так, як би хотілося нам. По цементу, друзі, розповідаю по цементу. Значить, зараз дивіться, 24 лютого. Я об'їздив по Полтаві всі магазини. Всі магазини об'їздив, у них до сих пір цементи всі ще за 10 або за 11 місяць 2003, ой, 23 року. Розумієте, да? Тобто там цементу вже по 3-4 місяці, прям позабивано складами. І ось тільки на Будвілі я знайшов саме оцей цемент свіжак. Дивіться, 6.02.2024 рік. Решта весь цементу і шлаком синій ми брали, так, Кам'янець-Подільський, он зараз у вагончику вам покажу. Навіть у них він там весь за 2023 рік, 11 місяць. Ось отакий синій, он швидкий, бачите?
Тому, друзі, будьте обережні. Завжди після зими дуже багато цементу є в наявності, який потрібно продати в першу чергу. І якщо ви там надумали раненько почати будівництво, всі у вас є шанси купити кота в мішку, бо часто люди не дивляться ні на оце маркування і так далі. Так, там вам скажуть, та можна цементом зберігати якийсь час, друзі, так, можна. Але в найкращих навіть умовах при терміні 4 місяці це вже від 10 до 20% цемент може втратити своєї міцності. А якщо це отакі вагончики он будуть, то ж уявляєте, да? Тому не треба, не грайтеся, ніколи не грайтеся.
19,10.
Перепровіряємо. <clears throat> 19 метрів 10 сантиметрів, друзі. Перепровіряємо після зими. Все перепровіряємо. Всі розміри. Обов'язково, будь ласка, завжди обов'язково, якщо ваш об'єкт якийсь час там, да, перебував в замороженому вигляді, виноски, друзі, треба перепровірити. Що ми зараз і робимо? Розміри ми вже всі переміряли, все сходиться. Зараз діагональ, хлопці перепровіряють. І зараз я лазерком ще проб'ю 0. Так як ці виноски, самі розумієте, замерзали, там то, сьо, і може десь якусь і...
19,10.
Друзі, дивіться, будь ласка, все чітко до міліметра. І виноску можуть, наприклад, підняти, да, там, чи ще щось. Тому треба все перепровірити. Столик. Вирішили зробити столик, друзі, у вагончик, бо там просто хаос. Зайшов, все валяється. Не люблю такого. Тому роботи тормознули, <laughs> всі роблять столик, щоб складати, друзі, інструмент. Потім далі покажу вам все. Є? Натягуємо рулетку і через кожен метр розмічаємо наші палі. Ось, будь ласка, через кожен метр, і тільки аж в кінці в нас там буде метр 10. Андрюха каже, 15,40, да, Андрюш? Друзі, тобто метр 40, де я казав вам метр 10. 20 ми сюди ж назад повернемося, це вийде метр 20, і треба метр 10. І все вірно, бо у нас там буде 2. Бачите, в двох місцях по метр 10. Вдвох. Все чудово, хлопчики, до міліметрів усе. Все, беремо відвіз. Вон, бачите, дивіться, я понамальовував на нашому шнурові маркером. І тепер ми відвісом переносимо наші ці міточки і встромлюємо туди тоненьку шестерку арматурку. Скручуйте, скручуйте. І таким чином, друзі, починаємо, в принципі, бурити палі наші.
Ну що, покажемо, да, Макс? Отак, дивіться, він бере нашу мітку, ось намальовану. І клац отвісиком, друзі, переносить на наш пісок. А Артем ось іде вже і встромляє отаку ось арматурку. Гарно встромляє, щоб вона не випала, не впала, не збилась там і так далі. Правильно, Артюх? І таким чином, друзі, ми зараз розмічаємо до кінця наші палі центральної стіни. Є?
Оце?
Да. Метр 30.
Точно?
Да. Трохи далі там он. Та все, нормально. Друзі, значить, тут ми беремо метр 30 переносимо, і тут метр 10, і все.
По краю бери метку.
Бо цей шнур в майбутньому ми змістимо теж на 20 сантиметрів. Тобто це буде центр нашого ростверку, центр нашої палі. І цей шнур ми потім теж сюди змістимо на 20 сантиметрів. Але ми все це будемо поступово робити, да? Все, да, Артюх? Ну все, друзі, бачите, да? Все, 14 паль розмічено. 8, 8, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І 6 у нас вже побудовано в тому році. Ну все, Макс, давай. З Богом. Друзі, з Богом. О, а ну подивимося, це ж вона 2 місяці. О, все. А той раз, пам'ятаєш, як завелось? Ха-ха! Ото! Ха-ха-ха! Ой, артисти. <laughs> Ой, розсмішили мене. Друзі, ну оце бачите самі. Рівно 2 місяці, і дивіться, як <coughs> апарат завівся. Ну, Андрюха доробляє столик для інструменту. Не саме для інструменту, друзі, там, щоб саморізи. Любо що, да? Вон уголки, олівці, рулетки. Я заходжу, тільки що в вагончик, там все валяється, я психонув, поставив задачу зробити отаку хрінь, друзі, для інструменту. Ну, покажу, потім покажу. Обов'язково виставляю, друзі, по вертикалі. Артюха з різних сторін дивиться. Інакше у вас свая вже піде кудись не туди. Оце да. Волога. Волога земля страшне, да, Макс? Друзі, я не знаю.
Я викопав собі яму, падаю.
Дуже мокра. О, світла нема тут? <laughs> Так, друзі, ось дивіться, бачите, такий столик. Ставимо все. Ось сюди Андрюха зараз складе весь наш такий оцей інструментик. Бачите, все валяється. Все, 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 все. Просто масово. На акумулятори там, те там. Ну, не люблю я такого. Тому все туди складемо. Андрюш, і заметеш тут. Добре? Все, і займається далі хомутами малими на перегородку. О! <laughs> Хе-хе. Прийшов провірити Андрюху. Отак, да. Молодець. Все, Андрюх, замітай, давай гниєм хомути на понеділок. Бо через годину вже будемо бетон замішувати. Чуєш? Поїхали. Да, Андрюх? Зараз замететься. Оце диви, місця скільки, друзі. Жалію, жалкую, що не зняв вам спочатку, бо тут був жах просто. Я не мог всередину зайти і нічого знайти. Ну нічого, то після зими <laughs> воно. Плюс ми приїхали з авто, вигрузили весь інструмент, повкидали все на вході, ну коротше. Тепер все чітко. Друзі, почали, почали, нарешті ми почали. І погода налаштовується. Скільки ти кажеш, штук 100, Андрюх?
Ну, може 8.
80. Треба 100, скільки? 60? 168, друзі. Оце Андрюха отакі нагинає, бачите, хомутики. Це на маленькі наші каркасики, на палі під перегородки. Тут ось хомут у нас 14,5, а там, друзі, 8,7 міліметрів. Поки в нього хлопці набурюють, він зараз там, так сказати, є в нього трохи вільного часу. Зараз вони добурюють, і ми починаємо бетонувати наші оті 8 паль. Всі разом. Ану, міряй. Друзі,
Метр 50.
метр 53. Значить, докрути туди дошку тоненьку, зрозумів? Метку. Друзі, оцим бруском, по-перше, Андрюха на ньому мітку поставить. Метр 64, он, як ви бачите, на нашому вагончику, он зараз приблизив, дивіться. Ай, не приблизив, у мене зараз не той фокус тут вімкнутий. Друзі, він робить зараз шаблон, щоб не рулеткою міряти, а вже бруском. І плюс він буде тим брусочком підтрамбовувати наше дно. Ми то вичищаємо ручною, он, ручним буром таким. Але ж все одно десь щось там залишається. І ми ще допоміжно так трамбанем трохи. Друзі, по поводу рулетки. Рулетка дуже гарна, оце я вам кажу точно. Поки хлопці наводять порядочки, а ми з Максимом Володимировичем переб'ємо оці дві наші шнурки. Їх потрібно змістити на 20 сантиметрів. Ось, друзі, вам ще одну гарну рулетку показую. Ну, в цій рулетці все-таки мінус є. Макс, можна я тебе потурбую? Вона все-таки здирається. Вон, подивіться, кажуть, що вона дуже міцна. Ану, Макс. І он, бачите? От що мені вже й не сподобалось. Ну, а так, в принципі, виглядає вона непогано. Ну, Я б не сказав, що як в рекламі її там рекламують, що вона якесь покриття там не здирається. Друзі, я рекомендую вам ось таку рулетку, як у мого Андрюхи. Ось зараз я вам покажу. От оце реально крутейша рулетка. Дивіться. Просто клас. По-перше, її можна в пісок у воду вкидати, да? Вона просто вимивається отак. Ну, а по-друге, що тут уже сама рулетка, друзі, з такого металу, бачите. Ну, а там дивіться. Ну, все одно воно, да. Китай, <laughs> як кажуть. Не знаю, скільки вона витримає. Нічого не скажу. Ну, ось теж гарні рулетки я брав по майже 300 гривень, друзі, зараз. Вибачте. Ну це ж бачите, що з ними трапляється. Оце така біда. Так, вона відпрацювала немало, але є така біда і не знаю, не можу знайти поки ідеальної рулетки. І оцю тепер. Це четвертий наш. Це, так сказати, основний наш периметр. Ось я вам показую. Ми всі ці шнури вкинули всередину на 20 сантиметрів. Ось зараз я вам покажу. Друзі, вон, бачите? 200. 200. І так кругом 200. Та в попередньому відео я вже це розповідав. А от на крильцевій на терасі, друзі, там треба буде на 150, там трошки по-іншому. Ну, слідкуйте, все там побачите. Отак, друзі, дивіться, показую обов'язково, щоб ви і замовник бачив, що кожен отвір наш прочищається дуже гарно ручним буром. Всі стінки відчищаються. Ось на прикладі цієї вам покажу. Тобто там ніде нічого не залишається. І потім, коли зараз Андрюха всі вичистить, хлопці беруть отой брусок і ще ним гарно пробивають дно. Тільки так, друзі, тільки якісне будівництво. Не так, що да, набурили, ага, замовник не бачить, ніхто не бачить, швидко бетон вкинули, палкою провібрували і погнали, друзі. Ні, ні в якому разі. Для того ми і знімаємо наші відоси, щоб замовник обов'язково побачив, що як все розмічається, як все заливається. Зараз будемо замішувати бетон, показуємо, що ми льємо пластифікатор і так далі. Тільки працюємо під відео. От так. А от на пісок у нас, Макс, часу нема, да? Друзі, оце ми як не довезли в тому році. Оце <laughs> так як кинули. <laughs> Ото як залили шість паль тих. <laughs> Хто дивився там, да, ту частину нашу останню 2023.
Оце нам треба там все довести. І отут вирівняти. Ну, оце ми процес запустили. Когось з понеділка одного з хлопчиків буду ставити. І потихеньку хай возить. Пісочок є. З замовником домовились ще. Якщо буде потрібно, одне чи два авто довеземо, друзі. Все досипемо, все буде красота. Подивитесь, дайте трохи часу і побачите тут. Друзі, ну ви самі зараз бачите, все рівненько, красиво, акуратненько. Ну що вам ще тут розповісти, а? Все чудово буде. Все буде дуже гарно. Тут теж трохи ось підсипемо, бо теж скоро почнемо в'язати каркаси. Уже великі каркаси на наш сам ростверк. Я ж кажу глядачам, кажу, ото тікали на Новий рік, да? Це якого числа ми тут були? 30-го. Друзі, дивіться, ми так тікали додому, що ми їх не помили навіть. Боже, соромно. Ну, будемо, давайте так скажемо, що це ми навмисно, щоб <laughs> не поржавіли наші баді, да, Макс? А нічого, друзі, я жартую. Нічого страшного, це ж пластик. Воно зараз кілька замісиків тут. І будуть вони чистенькі, все з ними буде добре. Ну, так, якщо чесно сказати, я такого не люблю. І ми тоді дуже пізно їхали, вже там десь 8:30 вечора була. Да, Макс, щось таке? Чи 8 вечора. Ми долили швидко і вже тікали, ну реально. Капуста вже була на кармані, друзі, замовник дав нам вже на Новий рік. <laughs> Тому хто б там їх мив, а? <laughs> Да, Володимирович? Так, ну що, друзі, пластифікатор. І поїхали. У Макса, друзі, процес пішов. І хлопці вже доприбирують. Я вам хочу трохи пояснити, чому вони тут наводять порядок, вони вивозять туди землю. Так замовником вирішили, друзі, бо потім в майбутньому тут все одно весь двір прийдеться піднімати, да? Щоб ви зрозуміли. Весь оцей, де траву ви зараз бачите, все потрібно буде піднімати і там, і там, і там. Так, тут буде ще каналізація в нас. Буде земля, і вся вона буде десь розповсюджуватись. Чому? Ми вивозимо зсередини, друзі, бо тут всередині буде дуже багато перегородок. Зараз я вам переверну ось проектик. Бачите, скільки їх тут? І воно нам все буде заважати. Просто буде все заважати, друзі. Не хочу, не хочу. Та й взагалі, ми вирішили з замовником, що ми працюємо над якісним будівництвом, тому самі знаєте, що всі рекомендують поли робити тільки з піску.
Артемон! Так, давай же ж сюди переноску. Отак, друзі. <laughs> Процес повним ходом. Уже Артюха он висипав по два. Будемо зараз сипати по два, по пів відра. Вставляти каркас, провібровувати гарно дно, друзі. І потім додати і вібрувати. Дуже роботи багато. А Андрюха зараз степлером збиває наші, друзі, формочки отакі, вон, бачите, вже одну він зробив. Без них ніяк не виходить, на жаль. Збиваємо ми, друзі, в двох місцях. Бо тут ми цю помилку зробили. В цьому місці ми не збивали степлером, не щеплювали. Туди бетон. Ну, намучились ми, коротше, тут. Тепер ми знаємо точно, що треба зробити отак. Все чудово. Андрюха красавчик, друзі. Андрюха в мене красавчик. Ну, сказав, буду тікати з будівництва, <laughs> ненавижу його. Я його задовбав уже ним. <laughs> Та як задовбав, жартую, ну не його це. Хоч він і всьому шаре ідеально, розумієте, він уже бетон замішає, хомути гне ідеально, каркаси в'яже, вібрує, столик он скрутив. Ну, любу задачу я йому ставлю все. Друзі, він зробить ідеально, я знаю. Ну, не хоче, що я його? Я ж його не заставлю. Тільки 3D та й все. Комп'ютера і так далі. Ну, хай це його право. Я ніколи не проти. Я тільки одне хочу, щоб він все вмів у мене. <laughs> А те, що він там вибере собі яку спеціальність, то його право, друзі. Показую вам, хлопці, вже другий раз вібрують. Уже наші форми виставлені чітко від нашого шнура. Тепер, коли ми будемо вже третій раз засипемо, друзі, ми сформуємо нашу форму і плюс обсипемо її піском. Ну, тільки так, друзі, тільки так, по-другому тут палі не зальєш. Інакше, самі бачите, он пісок все обсипається. Нічого не зробиш. Нічого, друзі, не зробиш. І оце отак все. Коли ми зараз ці три палі зальємо, ми зачищаємо дно. Наступні три, друзі, заливаємо. Наперед їх ми не підчищаємо, бо постійно є можливість туди обсипання ґрунта. Зрозуміли ви? Тому не так все тут легко. Перед цим будували будинок, ми там бурилися в землі. Було набагато легше. З цим піском, геморою, друзі, дуже багато. Кажу, як є. Але тут іншого виходу немає. Немає, друзі, немає. Тому тільки так. Значить, хлопці поки доробляють ці 6 пальчів. Повторюся, але ми можемо працювати саме зараз над трьома палями. І так як у нас тут дві залишається, да, нам ще потрібно одну палю. От ми з Максом і вирішили, друзі, оцю ось кутову. Ось бачите, по центру. Ось вона ось тут. Макс вже її розмітив.
Почнемо з неї. Сюди, друзі, ми поки не ліземо, бо тут прийдеться палі наші здвигати. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, на 150 міліметрів від осі. Не на 200, друзі, як тут ми робили. Тут на 200. А там на 150 саме на вході і на терасі. Ну, така система, друзі. Треба кожен міліметр тут дивитися і не провтикати. Проект – це така штука відповідальна, тому завжди 10 разів перевірте і так далі. Тому, друзі, отак процес триває. Тут ми ще в нас не долиті. Ми чекаємо, щоб трохи бетон там підтягнуло. Та й немає часу зараз рівняти. Зараз все виставляємо. Друзі, дуже багато мороки, да, з оцими формами. Це просто капець. Це просто капець його це все виставить по отвесу, щоб все рівнесенько, ідеально, чітко було. Ну, не так все це легко, я вам кажу. В землі, коли аби ми бурили отак, як на попередньому об'єкті, це було б набагато легше. Я вам кажу, друзі, як є. Тобто я вже спробував і так, і так. Тут мороки в нас набагато більше. Ну нічого страшного. Якщо ви колись надумаєте, да, і у вас буде такий самий випадок з цими палями в піску, не думайте, що прям це там щось страшне. Просто трохи треба повозитися, он, що Андрюха мій зараз робить, і все. А так будете мати, от дивіться, отакий чудовий вигляд, друзі. Ось дайте нам трохи часу і побачите, тут буде цих паль дуже багато і буде все красиво. Так, бачите, він повинен зловити оцей наш шнур зелений, щоб чітко каркас по центру був. І так само ж і сама паля. Земля мокра страшне. Все, друзі, на сьогодні все. Хлопці он доливають ту палю, бо ми ж перейшли вже, значить, на ту лінію. І плюс на ніч вам ще розповім, бо будемо з замовником вирішувати, що нам робити. От купили ми рулон рубероїда, його вистачило якраз на 25 паль. Да? Цю лінію ми ось долили вже повністю. І почали ми ось розкопувати вже. Що, я вам скажу, не дуже це легко, да? По-перше, він прилип, по-друге, там же ж як його зажало дуже там, да? Ми ж його вставили трошки десь там. Воно десь в бетон там попало туди-сюди. Ну, щоб його витягти, скажу вам, ну це не дуже легко. Тому зараз ми на рівні замовника вирішуємо, чи ми на решту паль докупляємо, друзі, далі рубероїд, що буде не дуже дешево. Чи будемо <laughs> обкопувати кожну палю і витягувати наш рубероїд. Що буде, думаю, теж, друзі, не дешево. Бо це теж робота, це треба брати людину мені, правильно, ставити кожну палю, обкопати потрібно, обережно зняти той рубероїд.
Плюс ми його ще не змогли зняти. Подивимося, чи зможемо ми його взагалі зняти. Бо я ж кажу, він там між землею і піском так зажимається, що може ми його просто, ну, порвемо, да, як будемо витягати. А так, друзі, от дивіться, маємо ми, значить, отаку красоту повністю під нашу центральну стіну, наші 14 паль забетоновано, побудовано, друзі. Тому все отак, все буде красиво. Завтра плани в нас великі. Ну, побачимо, бо на сьогодні теж були великі, але поки ми налаштувались, забрало це дуже багато часу, друзі. Будівництво воно таке є. Це не те, що ти там приїхав, став і робиш одну якусь роботу. Ні, друзі. І те треба вон, і Артюхи землю треба вивезти, і там прибрати, і там столик зробити, і цемент занести, і те накрити, і так далі. Розумієте? А нас, людей, небагато. Тому все, на сьогодні все.